Добрий день! Ви на каналі Магія Мого Саду. Продовжуємо обрізати е, плодові дерева. Наступна яблунька. Е, починаємо її обрізку. Як завжди, підходимо до яблуні, до любого дерева, дивимося, які в нас є тут нюанси, прирости. В принципі, нормальні, середні, не є чрезмірні, десь місцями. Плодові утворення є також небагато їх. Є трошки загущення. От є щитівка, це проблема. Ну що, починаємо обрізати. Так само, якщо у нас у нас тут вроді би є центральний провідник, скелетний гіл, ярус гілок. Ну, в принципі, нормально. Трошки ця, ця гілочка на ці це затіняє, але зараз будемо розбиратися. Вроді є центральний провідничок. От, починаємо з однієї гілочки, беремо і розпочинаємо. Що у нас тут? Був зріз. Був зріз. Дало нам раз, два, три. Ці дві забираємо, цю вкорочуємо. Це забираємо. Це росте до гори, забираємо на пеньочок. Забираємо. Є кілька плодушок, пару прутків залишили. Ця гілка росте до гори. Дві плодушки є. Зрізаємо на плодове утворення, бо вона вже товста, на наступний рік ми її зріжемо. Цю на заміщення. Цю є плодове утворення, росте до гори. Раз, два, три плода є. По молодій деревині це зріжемо. Плодове утворення залишаємо. Чуть прикорачуємо. Так, з цим що тут у нас щось у нас з тої сторони йде. От тако зразу їх зробимо. Трошки правильно, трошки неправильно. Так, це росте вниз. Прикорачуємо, є плодове утворення. Ця гілочка горизонтально. Ми її чуть-чуть прикорачуємо. Подивимося, як буде на наступний рік. Ця росте, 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 загинаємо її. Вона горизонтальна. Чуть-чуть прикорачуємо. Ось ці дві гілочки зрізаємо. На пеньочок забрали. Це хворе. Ця росте до гори. Лишаємо. Трошки не такий пеньок має бути. Бачите, такі пеньки не треба, я щось накосячив трошки. А ми поправимо. Отак робимо зріз. І відси підуть у нас бруньки з цієї гілки, ця росте. Цю молоду ми можемо підігнути або підв'язати, щоб вона на наступний рік у нас зав'язалася плодами. Ось тако чіпанули. Це вже товсте ми не загнемо. Так само ріжемо, щоб дало, може, бокові нам Зрізи. Хоча, якщо тут нема завантаження сплячих бруньок, звідси можуть вистрілити жировики. Ну, ми в разі чого можемо їх при зелених операціях виламати. Так, з цією гілкою що ми робимо? Вона росте в крону. Оця гілочка росте в нас в крону, ми її забираємо. Забираємо також на пеньочок. Забираємо, бачите, от відкрили ми доступ світла до провідника. Далі цю, ця росте якось так догори. Є плодові бруньки. Ну і тут, і тут є. Переводимо. Це зрізаємо. Це чуть укорачуємо. Ну, це не нагнеться, укорачуємо. Ще чуть-чуть цю підріжемо. Далі спускаємося. Горизонтально, вертикально забираємо, горизонтально прищипнули. Маловато плодових утворень, звичайно. Ну, що росте в крони, ми мусимо забирати. Ми нагнути то не можемо. Це залишаємо. Ця гілочка обрізана. Так, тут цей хвіст у нас пішов сюди. На ту забрали. Можна було б і так забрати, але тут є дві плодушки. Ми мусимо лишити завантаження. Бачите, оголене і хворе. Оце. Тому ми його забираємо. Тут що? Плодушка, так, це одну сторону, дві, дві гілочки тако залишаємо. Це забрали. Так, це сюди росте. Чіпанули, догори забрали. Так, є плодушка, гілочка якось загнута. На дві плодушки. По плодовому утворенню ми це зрізали. От, був зріз, раз, два, три гілочки, так? Що ми робимо? Що ми робимо? Тако зрізаємо, притинаємо. Це нехай буде. Це вниз росте, яблуко буде неякісне, забрали. Звільнили це місце, так. Тут що робимо? Якщо ми залишаємо ці дві гілки, або цю забираємо, або ту робимо коротше. Так. Значить, це, цю сторону виводимо сюди, це зрізаємо. Вона під тою. А тут що ми зробимо? Що ми зробимо? Зараз будемо дивитися тут. Так, тут опять був зріз. Є кілька плодових утворень. Ну що, зрізаємо так, іншого виходу нема, на слабшу. Догори росте, забрали, забрали.
Ех, є щось тут яблук, але на такому лишимо два яблучка, укорочуємо так. Це забрали. Цю гілочку тако підгинаємо. Оцю гілочку ми підігнули. Є кілька плодушок. Якщо пронормуємо, може потім зробимо якийсь на, через рік-два перевод. Отут обріжемо. Поки що це лишаємо, нехай воно росте. Так, тут що? Ну, чуть цю верхню забираємо. Ці прирізаємо. Ну, хоча тут тінь йде від цієї. Сонце, вітер, думаю, що світло буде попадати. Так, тепер борошниста роса є тут. Притнув я її. Притнув, навіть більше можна, бо тут тонесенька гілочка. Два плода залишили. Так, що ми робимо з цією? Є плодушки. Ну тут однозначно на три, на дві. Оцей хвіст ми, мабуть, заберемо цей рік отак. О! Бачите? Було кілька яблук, там трошки ми освітили крону. Є кілька плодушечок. Тут плодушечки є. От, однорічна деревина. Кликуємо. Так. Підходимо сюди. Цей є кілька яблук. Прикорачуємо гілочку, підсилили. З цією що? Цю ріжу на такий опеньок. О, так. Цю таку поки що. Так. Прирізав, укоротив. Укоротив. Одно яблуко є. Вертикально. Зрізаємо на пеньочок. Бачите, вона висока, довга. Раз, зрізали, світло дали. Бо інакше сонце там піде. О, далі тут є кілька яблук. Однорічна деревина перекоротили. Цю забрали, що росла вверх. Так, що тут? Це нема. Оця гілочка хороша у нас. Ось ця. Бачите, вона від ствола йде горизонтально. Ми її чуть-чуть чіпанемо, там є два яблучка ось. Ось два яблучка. Раз, два. Воно трошки може перекривати буде на цю, але нічого страшного. Це що таке? Ну, поки що лишаємо на цей рік. Є кілька яблук. Обростаюча деревина, підрізали. Два яблучка є. Цю росте вертикально. Ще раз ріжемо на зворотній ріст. Так, тепер, мабуть, сюди.
Наступна гілочка, вона йде трошки в крону. Якби воно хотіло, щоб ці... Так, то зрізали. Це забрали. Отут є. Лишаємо, бо воно слабенько, кілька яблучок підсилили. Це, що догори, зрізаємо. Горизонтально. Одну зрізали, цю прикоротили. Є кілька яблук. Ну, можна ще навіть коротше. Це, ну, не зачіпаємо, нехай воно собі зав'язується. Чуть-чуть чіпанемо цю гілочку. Ми прийшли до цієї гілочки. Тут щось у нас дуже такий получився, бачите, загущення таке, велике загущення. Тут є плодові утворення кілька, там є, але це все, ну, вроді би, і не, не, ну, трошки як віничок получився. Значить, ми маємо це облагородити. Так, що починаємо? Ну, тут якась є закручена така, вона з плодушками. Я її тако прикорочу. Буде за два яблучка. Яблучко одно буде. Чіпую її. Ця йде горизонтально, трошки вражена борошнистою росою, по-моєму. Прикоротили її. Так, що з цим ми робимо? Ця гілочка, що в крону росте. Це я забрав. Це підчікнув. Це догори непродуктивна деревина. Зрізали. Це прикорочую. Отак.